20 червня вирішив скористатися програмою «Доступне житло», а вже 3 грудня отримав ключі від власної квартири, радіє пенсіонер держслужби Микола Шевчук. Його родина добре знає, що таке винаймати житло. За 17 років шлюбу подружжя разом із двома дітьми змінили 5 квартир. Каже, що перша позичена домівка обходилась сімейству у 250 гривень на місяць, остання вже у 1500. Тепер готуються до останнього переїзду, тільки вже у власну двокімнатну квартиру.
На сьогоднішній день сума виходить 1550 гривнів. Ну це вже я сплачую як за власне житло, що набагато вигодніше, чим давати іншим.
Окрім Миколи Шевчука, новоселами стали ще 15 кам'янчан, а загалом на Хмельниччині від початку дії державної програми таких чверть сотні. Найближчим часом на доступне житло претендують ще 25 подільських родин, а на здешевлення іпотеки освоєно 7,5 мільйонів гривень з держбюджету, говорить керівництво краю.
На Хмельниччину виділено 29 мільйонів гривень, з них більше 7 мільйонів гривень вже є на рахунку для здешевлення саме вартості кредитів. Сьогодні визначено 22 будинки, це близько 700 квартир в загальній площі 35 тисяч квадратних метрів житла. На сьогоднішній день 50 сімей вже оформили певні кредити на суму 9,5 мільйонів гривень, 25 вже отримали ордери на житло.
Держпрограма «Доступне житло» передбачає гарантоване відшкодування з держбюджету українським банкам 13% річних. Для цього вже виділено 1 мільярд гривень. Тіло іпотечного кредиту плюс 3% річних має сплатити фізична особа протягом 15 років. Це 1,5-2 тисячі гривень на місяць, залежно від площі житла. Така програма дасть змогу здавати у рік 100 тисяч квартир і тим самим стане суттєвим поштовхом для розвитку будівельної галузі України. Юлія Астафурова, В'ячеслав Добровольський, Кам'янець-Подільський для інформаційного випуску.